Доброго дня! Сьогодні я покажу, як удалити на томаті пасинки. Ви раз ті пасинки удалили і забули до кінця сезону, і голову ним не морочитися. Так, як знаєте, пасинки йдуть з кореня, з нижнього, майже коло кожного листа. Вони тут все вибиваються, от, пролізаються на волю. Їх треба удалювати, тому що вони стягують ці поживні речовини, і ростіння на них смотрить увагу, приділяють їм увагу. Щоб ростіння їм не приділяло увагу, а приділяло увагу цвіту і томатам, щоб росли і наливалися, і щоб ростіння думало головою, щоб рости догори. Є така в мене ідея, якою я користуюся майже все життя, як удалити пасинки на томати. Так, починаю, де тут ліпше пасинок. Починаю з гори. Як його удалити? Його треба удалити, де є стебло. А якщо ви удалите коло листя, то листя може відрости і знов пасинок рости. Його треба удаляти 2 см близько коло того, отако приблизно. От, і впало. Дивіться, як я удалив. Ось тако. Бачите? А залишилось ось тако. Тепер продовжую удаляти на долині другий. Впав. Тепер отут він ще не відріс, а відріс добре. Тут його теж можна удалити. Має добре пасинок відрости, щоб його удалити. Як він з листям, його лишаєте трошки, то трошки погано. Треба удаляти під от. Ось так і готово. І забули, і все вам буде добре. Зараз я вам покажу, де я удаляв пасинок, і дуже пройшло довгий час, і він там не росте. От, бачите, він ще най де він є. От, підсох най трошки. А во. Не знаю, чи звідси видко, чи не видко, але мені видко. Коротше, всього вам доброго, щоб вам був хороший урожай, і так само, щоб ви мені підписались на канал і поставили лайки, якщо не жалко.